Це найбільша шахта в долині «Барбара», з якої колись добували розсіл для виварювання солі, розповідає засновник та директор компанії з управління активами «Фінекс Капітал» Ігор Когут. З його слів, востаннє використовували її у промислових цілях у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках. Він каже, хоче реконструювати її та відновити видобуток тут, а також на інших шахтах, які є у Долинській громаді. Не виключає побудову нових шахт. Робитиме це на основі партнерства з фірмою «Планета Комфорт», яка через аукціон купила спеціальний дозвіл на користування надрами Долинського родовища.
Всього на Долинському родовищі три шахти було. Шахта Новичка, шахта Одиниця, шахта Барбара. Новичка втрачена, тому що в радянські часи через мету збільшити видобування почали процес вилуговування, тобто закачувати воду в під землю для того, щоб розчиняти пласти солі і більше піднімати нагору. Через це були утворені карстові порожнини, порожнини, і місцевість, там, де була шахта Новичка, просіла, рівень ґрунту знизився, відповідно, його затопило зараз водою. Шахта Одиниця є, ми її віднайшли, але вона в такому жахливому стані, її треба буде відновлювати.
У відповіді на інформаційний запит Суспільного голова Державної служби геології та надр України Олег Гоцинець повідомив, що аукціон відбувся п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року. При початковій ціні у сімсот шістдесят дві тисячі вісімдесят вісім гривень вісімдесят шість копійок дозвіл на користування надрами Долинського родовища компанія «Планета Комфорт» придбала за вісім мільйонів п'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят шість гривень. Діє він до травня дві тисячі сорок третього року. Ігор Когут каже, що шахти працюватимуть так. Розсіл підніматимуть на поверхню насосами, перевозитимуть на завод, де його відстоюватимуть, очищуватимуть і виварюватимуть сіль. Цей проект уже пройшов громадські слухання. Будівництво заводу, а також промивання та облаштування свердловин розпочнуть влітку дві тисячі двадцять шостого року, говорить Ігор Когут. Наразі з міською владою Долини обирають енергоефективну локацію для будівництва заводу.
Спеціальний дозвіл наданий на видобування розсолу до двохсот шістдесяти дев'яти метрів кубічних на добу. Якщо перерахувати по вмісту солі в розсолі, а це десь триста вісімнадцять — триста двадцять там, п'ять грамів на літр солі, відповідно, у нас солі буде виходити десь до тридцяти, тридцяти тисяч тонн на рік. Але беремо більш реалістичний прогноз, що це буде десь п'ятнадцять тисяч тонн солі на рік. Ми вже провели дослідження, ми вже вибрали метод очищення від залізу, отримали чудові результати. І Будемо тут робити вищий гатунок.
Реалізовуватимуть продукт, за словами Ігоря Когута, в Україні, адже тут зараз багато солі імпортують. Як йдеться у відповіді на інформаційний запит від Держгеонадр України, станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року також спеціальні дозволи на видобуток кам'яної солі в Україні мають підприємства на Артемівському та Слов'янському родовищах у Донецькій області, на Тереблянському родовищі у Закарпатській та на Губицькому і Дрогобицькому родовищах у Львівській області. Однак наразі видобувають сіль лише на Дрогобицькому родовищі. Займається цим державне підприємство «Дрогобицький солевиварювальний завод». Голова Долинської громади Іван Дирів показує солевиварювальний завод, побудований на початку тисяча дев'ятсотих років у старій частині долини.
Ще один, ще одна річ, куди ми будемо.
Зараз, каже він, не працює та перебуває у стані руїни. Належить будівля Фонду держмайна України.
В нас були намагання якось з державної власності його повернути в громаду, щоб, ну, принаймні зберегти той елемент культурної спадщини, який в нас є, щоб, в принципі, відновити видобуток солі тут на Долинщині, бо це наша історія. У нас на гербі є п'ять топок солі зображено, і долина починалася з солі. Ми подалися були з заявкою на проект Українського культурного фонду щодо консервації цих будівель, збереження, реставрації їхньої. На жаль, держава до нинішнього дня не спромоглася ні передати, ні, ні віддати в оренду, ні продати цей об'єкт.
Науковий співробітник Долинського краєзнавчого музею Тетяни й Омеляна Антоновичів Бойківщина Іван Матіїв розповідає, що цей солевиварювальний завод збудували замість дерев'яного, що згорів.
Якщо взяти поляків, поляки після того взяв з собою всю
Він дав першу продукцію в тисяча дев'ятсот другому році, останню – в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому.
пресу, газету пишуть. Перше питання, якщо ви приходите туди, ви повинні залишити ці топки солі повністю.
У музеї зберігають топку солі з дерев'яної солеварні, а також кілька цеглин, черепицю та кахель від печей цього заводу.
Це була контора, яка, якої зараз немає. Це якщо оці приміщення також були. Ці всі приміщення були, що вони ще, якщо взяти десять років тому, там були і вікна, двері були, все повністю. Ну, треба було тільки зробити невеличкий ремонт, і вони могли далі, як говориться, можна було їх використовувати. Зараз стеля кругом провалена, зараз все нищиться, зараз, ну, одним словом, доведено до ручки. Це була площа п'ятнадцять гектарів Долинської соливарні.
Заступник голови Фонду державного майна України Ігор Тимошенко каже, що солевиварювальний завод у Долині готують до продажу на аукціоні. Наразі шукають нового керівника комбінату, який займатиметься підготовкою документів.
Стан напівзруйнований, є від деяких будівель залишились лише рештки. Це не перешкоджає, звичайно, приватизації, але найголовніше питання, що він не працюючий. Маємо шістдесят вісім об'єктів нерухомості.
Там є, ну, тобто це невеликі об'єкти, одноповерхові, там, можливо, двоповерхові будівлі. Є одинадцять об'єктів житлового фонду. Зрозуміло, що ми не виставляємо, там, якщо є люди, тобто житловий фонд не виставляється на приватизацію. Його треба виключити з приватизаційної маси.
Ігор Когут каже, його компанія має намір придбати старий солевиварювальний завод у Долині, щоб зробити його туристичною атракцією.
У нас є бажання е, зберегти ці будівлі, відновити. Це потребує великих вкладень, але поступово, поступово, я думаю, що принаймні можна е, з, зупинити їх руйнування, а далі вже їх відновлювати.
Ігор Тимошенко додає, що попри понад столітню історію, завод не має статусу пам'ятки архітектури, тому після приватизації власник не матиме обмежень щодо цього майна.
Якщо є потенційні інвестори і вони готові, можливо, там, посприяти пошуку керівника на це підприємство з виключно з єдиною метою, щоб ми його могли технічно підготувати до виставлення на аукціон, ми будемо раді.
Оксана Василик, Назар Вінтонюк, Ігор Попик, Суспільне новини, Івано-Франківська область.